Швидко міняється, якось погода не міняється, все тепліше, тепліше, тридцять два вже градуси є, але справа в іншому. Поки ми тут розглядали ці пейзажі, побачили, що різко піднялася вже вода. От де ми тут ходили пішки і діти купалися в калюшках, ось кілька залишилось. А то остальне вже затопило. От хвилі йдуть, ідуть, ідуть і затоплюють все. Навкруги, бачу, вже вода піднялася, рівень води вищий, ну, десь, може, на пів метра. Берег, пляж озера на острові Троя. І що ми бачимо? Дзвінки, якісь люди в фуражках жовтих пробігають по березі, всіх зазивають вийти на, на берег, на пляж, не купатися. Тільки що тут було все сухо, м'яко, діти купалися. Зараз вже оце на протязі якихось п'яти-семи хвилин вже все заповнюється, все заливає, висока вода йде. Прямо на очах швидко так. Люди ще граються, але відходять, всі відходять вже, тому що вода настигає. Цікава така, це якась така природна якась річ, яку не зрозуміло. От заливає скрізь ці пісоки, ці гірки всі. Все, отут були такі просторі, красиві білі піски, піщані коси. Ой, все, нас вже теж топить. То тепла вода, грайлива так. От, але ще поки не дуже так, я бачу, люди ще деякі ходять, всі, всі тікають на сухе місце.
Это океанские.
Враз залило.